У Павлограді віддали шану пам'яті воїнам-інтернаціоналістам та поклали квіти до їхнього пам'ятника. 15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану у 1989 році.
18 років був призваний до лав армії, попав служити в Республіку Афганістан, виконував інтернаціональний обов'язок, повернувся додому, отримав інвалідність, от, закінчив технікум автоматики телемеханіки, працював на Павлоградському механічному заводі. Пам'ятаємо пам'ять наших хлопців, які загинули в Афганістані, які пропали безвісті, які вже померли після війни. Тому пам'ять ми повинні зберігати.
В Афганістані воювали понад 160 тисяч громадян України. Тільки за офіційними даними у збройному конфлікті загинуло 2378 українців. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер. Новини PTRK.